Мукачево долучилося до написання диктанту національної єдності. Сьогодні на багатьох локаціях у місті школярі та дорослі разом писали диктант єдності. У Центрі громадськості та національних культур до написання долучилися представники різних спільнот та громадських організацій міста.
Дуже приємно, що мене запросили на диктант, тому що, ну, в школі я, признаюся, не дуже був такий <laughs> ученик хороший, але дуже приємно, що є така можливість прийняти і, кажуть, згадати минуле і з такої з позитивної сторони.
Я пишу диктант вдруге, і минулого року я дуже чекала з нетерпінням, аби собі перевірити кожну крапку, кому, а цього року я дійсно вслухалась у зміст цього диктанту, і мене глибоко вразив цей зміст, і я зараз сяду і перечитаю його ще раз, і я думаю, не так важливо крапка, кома, як слово пишеться, а сенс, який нам авторка хотіла донести.
По змісту дуже цікавий, цікаві звороти мовленнєві, але зважаючи на те, що вже є певні зміни в правописі українському, то деякі слова були під питаннями, там написання пів, навпіл, але сподіваюся, що не допустила помилок.
Диктант національної єдності пишуть 25-й раз від початку заснування в 2000 році, третій рік в умовах повномасштабної війни. Текст мав назву «Магія голосу». Його авторка – відома українська письменниця Оксана Забужко. Читав письменник та військовослужбовець Павло Вишебаба.
Аж дивно. Яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією.
Текст всеукраїнського диктанту опублікують згодом, тож всі, хто долучився, зможуть перевірити себе.